Вітаю! Мене звати Женя.
А я Каталіна.
І ми в Осло. Сьогодні ми, як завжди, кайфанемо від неймовірної природи Норвегії. Доторкнемося до історії, проїдемо найдовшим тунелем, додамо в свій топ-лист ще одне інстаграмне місце. Нарешті доїдемо до Осло для того, щоб побачити, яка вона, столиця однієї з найбагатіших країн світу. І для цього у нас буде два дні. Але давайте все по порядку. Ну що, ми продовжуємо серію про великі міста Норвегії. І сьогодні на черзі столиця. До Осло нам їхати чотириста кілометрів, а це плюс-мінус шість-вісім годин їзди. Але ми одразу заклали на дорогу цілий день, так як в наших планах було відвідати декілька візитних карток Норвегії по дорозі. І звісно, кожна поїздка включає в себе переправу на паромі. Без цього тут ніяк. Принаймні у нас.
По дорозі у нас з'явилась ідея створити топ-лист інстаграмних локацій з кожної подорожі. А для того, щоб вам було легко їх знайти, всі точки з місцем знаходження ми залишимо в описі під відео.
І перша наша зупинка – це місто Бургунд. Для того, щоб подивитися на неї. Це Ставкірка, найстаріша церква Норвегії. Назва Ставкірка походить від особливостей конструкції будівлі. По суті, простими словами, це дерев'яні каркасні церкви, які будувалися з приходом християнства в скандинавські землі. Таких церківок було багато, але ця найстаріша із них, їй приблизно дев'ять століть. Уявляєте? Стоїть із дерева, наче в перший день, незважаючи на всі погодні умови Норвегії. І, до речі, вона зроблена із священного дерева Скандинавії ясеня. Найбільшу увагу привертають чотири дивовижні дракони, які миттєво переносять в епоху вікінгів. В давнину ці дракони виконували не лише естетичну функцію, а й слугували оберегом, відлякуючи злих духів. Таким чином, ці дракони є свідченням того, як людям було важко відмовлятися від своїх язичницьких традицій та приймати нову релігію. І хоча Borgund stavkirke дуже часто поєднують з вікінгами, вона не була побудована ними. Вона була зведена близько дванадцятого століття, коли вікінги вже припинили свої набіги. Для того, щоб дістатися наступної точки, нам довелося трохи з'їхати з маршрута та проїхати Лорданським тунелем. Це один із найдовших тунелів у світі, і його довжина складає двадцять чотири з половиною кілометри.
Тунель був відкритий у двотисячному році і примітний не лише своїми розмірами, але й унікальною системою освітлення, розробленою для зниження втоми водіїв. Світло у тунелі змінюється кожні шість кілометрів, створюючи тим самим комфортні умови для проїзду. І, до речі, зараз у Норвегії будується найдовший та найглибший тунель у світі, який має бути відкритий у дві тисячі тридцять п'ятому році. Очікується, що це буде справжнім архітектурним проривом.
Ви навіть не уявляєте, куди ми приїхали. Це неймовірна оглядова площадка. Я в захваті. А у нас на черзі оглядова площадка Stegastein, яка знаходиться на висоті шістсот п'ятдесят метрів над рівнем моря, височіючи над величним Fjord. Тому тут так круто і така неймовірна панорама. Таке відчуття, що це дорога, яка закруглюється та впадає просто в безодню. Неймовірно, як норвежці вміють вдало впроваджувати сучасну архітектуру в природній ландшафт. Я просто обожнюю такі інстаграмні місця. Звідси не хочеться йти. Просто стоїш і кайфуєш, дивишся на цю красу і не можеш повірити, що ти це бачиш.
Да, друзі, це просто нереальні заліпушки. Тут дуже класно. Якщо будете в Норвегії, обов'язково до відвідування.
Тож це місце одразу потрапило нам в серце.
Друзі, до речі, знайомтесь, це Aurlandsfjord. Aurlandsfjord фактично є рукавом самого великого Fjord Согнфьорду, який ми з вами пропливали по дорозі в Берген. Fjord настільки глибокий, що тут можна сховати Ейфелеву вежу і ще й місце залишиться. Ми говоримо про тисячу триста метрів глибини. Тому тут частенько можна побачити великі круїзні лайнери. На березі фьорда розташувалося одноіменне містечко Аурланд. Дуже маленьке, але туристичне поселення з населенням у п'ятсот осіб. А буквально за кілька кілометрів звідси знаходиться містечко Флом, яке знамените своєю залізною дорогою. Саме сюди направляються круїзні лайнери.
Ну що, друзі, ми подивилися з вами всі заплановані місця по дорозі. І зараз експерт з інстаграмних локацій Каталіна скаже свою думку.
А що я хочу сказати? Я впевнено віддаю перше місце площадці Stegastein, адже вона дійсно варта уваги.
Якщо чесно, мені дуже сподобалась ставкірка також, але так, Stegastein то є перше місце однозначно. Друзі, далі у нас Осло, але з Осло є невеличка проблема. У нас немає де ночувати. І зараз знову таки експерт з інстаграмних локацій шукає, де нам заночувати у Осло.
Я знайшла декілька варіантів за гарною ціною, коштує сімдесят п'ять доларів за добу, але є великий мінус для Осло – немає паркінгу.
Так, те, що немає паркінгу, це реально мінус, але що робити? Будемо розбиратися вже по факту. Бронюй, погнали!
Ситуація така: ми забронювали апартаменти і тепер нам потрібно якось забрати ключі. Так як ми приїжджаємо вночі, у нас зустрічі з власником квартири не буде. Тому в Норвегії існує система EasyKey. Що це означає? Ти отримуєш листа при бронюванні з пін-кодом або точкою, де ти можеш забрати ключі. Ти приїжджаєш туди, вводиш пін-код і забираєш ключі. Тож подивимось, як воно працює.
У нас тепер є ключі. Отже, друзі, як ви вже здогадалися, забрати ключі за такою системою у нас не викликало жодних складнощів. Але з чим дійсно була велика проблема, то це кинути своє авто на декілька хвилин для того, щоб ці самі ключі забрати. І забігаючи наперед, скажу, що безкоштовного такого місця ми не знайшли. Тому довелося їхати на підземний паркінг, який знаходився в п'яти хвилинах пішки від потрібної нам локації. Ось так, п'ятдесят сім крон за одинадцять хвилин. Норвегія. Друзі, ми на місці, і я знаю, що багато з вас люблять так звані румтури. Але, якщо чесно, ми трохи втомилися з дороги, тому квартиру покажемо вам вже зранку. Я просто обожнюю сучасні технології. Я встиг виспатися, а для вас пройшла всього одна секунда. Як і обіцяв, рум-тур по нашим апартаментам. Пішли. По-перше, я гадаю, буде доречним зауважити, за якими критеріями ми шукали місце проживання. Перше – це розташування. Нам було важливо, щоб ми жили у центрі і не витрачали час на дорогу. Друге, щоб номер коштував не дорожче, ніж сто доларів за добу. І третє – безкоштовний паркінг. Але з цим виявились невеличкі трудності. І, до речі, про паркінг. Друзі, якщо ви в Осло бачите ось такий знак «Зона двадцять три два нуль», це означає, що це міське паркування. Тобто можна залишати машину безкоштовно з двадцятої вечора до дев'ятої ранку. Але з дев'ятої ранку до двадцятої вечора треба платити. А тепер покажемо наші апартаменти. Ну що, друзі, у нас ось такий коридор. Далі ми йдемо у ванну кімнату. Душ, туалет, все як обично, і навіть є пральна машина, але ніяких гігієнічних засобів немає, окрім використаного мила та зубної пасти, яку, мабуть, залишили попередні мешканці.
Також є три рушники, у свіжості яких я, якщо чесно, дуже сумніваюся. І ми проходимо далі. Це вітальня. Зліва одразу є невеличка кухня. В принципі, є все необхідне. І все було б нічого, якби не дуже брудно. Чайник був жирний, плита була брудна, а про витяжку я взагалі мовчу. Також є диван, на якому ми навіть не сиділи, тому що склалося враження, що по ньому ходили. А оце моя улюблена частина. На фотографіях були нормальні вікна, але прийшовши сюди, ми побачили, що на вікнах ось така фігня. І виглядає воно взагалі не естетично. Також тут є сходи наверх. На другому поверсі тут спальня. Спальня була з білизною, але щоб ви розуміли, це навіть не комплект. І в її свіжості ми також сумнівалися. Ну що, а тепер погнали дивитись столицю. Отже, Осло – столиця і найбільше місто Норвегії. Наразі налічує понад шістсот двадцять тисяч осіб, і тридцять відсотків із них – це іммігранти.
До кінця дев'ятнадцятого століття місто Осло називали Крістіанією, а сталося це після того, як місто було повністю зруйновано пожежею. В той час при владі був король Крістіан, який був королем Данії та Норвегії. Саме він і відбудував місто і в честь свого імені назвав столицю Крістіанією. Є навіть легенда про те, що король кинув рукавичку на місце, звідки й планував побудувати столицю заново.
За легендою, король Крістіан саме сюди кинув свою рукавичку і вказав місце будівництва нової столиці. Взагалі, норвежці Осло не називають Осло, вони його називають Усло або Ушло. Це залежить від діалекту. А чому саме так? Тому що буква О у них читається як У.
Центральна частина міста зосереджена навколо головної вулиці Карла Йоханса, яка з'єднує Королівський палац та центральний вокзал. Але сучасною візитною карткою столиці є район Баркот. Баркот – це житловий елітний комплекс в Осло, який був спроєктований за особливим дизайном. Ці високі будівлі, що розташовані поруч, створюють ефект штрих-коду. І це не лише додало району назву, але й стало його символом. Сама назва підвищила інтерес до цих будівель, тому Баркот і став сучасною візитною карткою столиці. Дехто може вважати ці будівлі холодними та бездушними, але я вас запевняю, кожна із них по-своєму оригінальна.
Але, як то кажуть, не баркодом єдиним славиться сучасна архітектура столиці. У місті є ще споруди, які варті уваги. Як, наприклад, оперний театр в Осло.
У дві тисячі восьмому році Осло заявило про себе на світовій культурній арені, відкривши двері оперного театру, що миттєво став ще одним архітектурним символом міста та маяком новаторства. Його елегантні форми та скляні фасади нагадують айсберг, який щойно з'явився з-під води. До речі, місцеві його так і називають – айсберг посеред океану.
Це місце є дуже популярним серед місцевих та туристів, а влітку у сприятливу погоду воно перетворюється на справжній курорт. А саме на дахах, що нахиляються до води, при першій можливості кайфують сотні людей, насолоджуючись сонцем, яке тут буває так рідко.
Люди тут відпочивають не тільки влітку, а й взимку також, особливо коли така гарна погода. Всю насолоду від панорами ми планували отримати, піднявшись на дах театру. На жаль, зимою цього зробити не можна, тому ми також тішились сонечком і споглядали, як себе чепурять пернаті. Всередині театру є також на що подивитись. Цікаве поєднання дерева та каменя в інтер'єрі виглядає дуже сучасно. Також тут можна випити каву з прикольним видом, тераса якого виходить на Осло Fjord.
Одразу навпроти оперного театру розташувалися знамениті плавучі сауни Осло. Ці невеличкі парилки на планктонах, як магніт, тягнуть до себе туристів. І чого вже там казати про місцевих жителів. Сауни протоплюються дровами, а всередині є душ та маленька роздягальня. Але з туалетом доведеться почекати. Мабуть, норвежці вирішили, що й не така це необхідність, коли йдеш паритися. З цього явно можна зробити висновок, що чаю з медом або пивка з рибкою вони з собою не беруть. Осло – це місто іммігрантів. І якщо ви плануєте побачити справжню Норвегію, гори, Fjord, то це не про Осло.
Живучи майже два роки в Норвегії, в Осло ми взагалі не відчули норвежський дух, адже столиця зовсім не схожа на комуни Норвегії. І це навіть не про природу. Склалося відчуття, що від Норвегії в Осло лише її мова. Тож, гуляючи цілий день в центрі, ми вирішили звернути з головної вулиці для того, щоб знайти справжній норвежський дух. Натомість натрапили досить на цікаве та нетипічне для Норвегії місце.
Гуляючи по Осло, ми натрапили на дуже цікаву вулицю. На ній буквально все розмальовано в графіті.
Такий андерграундний стріт-арт з поєднанням графіті та дуже ульотних інсталяцій, як, наприклад, ця люстра, ми не очікували побачити на вулицях Осло. Кожен сантиметр цієї вулиці не залишений без уваги. З одних вікон лунає жива музика, а за іншими ховаються мистецькі майстерні. Графіті, що прикрашають стіни, не просто стріт-арт, це відлуння голосів вулиць, кожен з яких має що сказати. Я гадаю, що тут на вихідних бувають класні рейви. Це дуже неочікувано побачити таку вулицю у такій спокійній країні. Чимось нагадує Берлін. І, до речі, ця вулиця називається Інгенгейт, що в перекладі означає «вулиця нічия». Інгенгейт – це вулиця нічия, але можна точно сказати, що душу в неї вклали всі. Наступного дня, в першу чергу, у нас було заплановано відвідати набережну Акербрюге, яка знаходиться в п'ятнадцяти хвилинах пішки від центру. Набережна рахується не тільки місцем, де можна прогулятися, а й місцем з найдорожчою нерухомістю в Осло. Окрім безлічі ресторанів, тут на території є свій торгівельний центр, офіси, спортзали, сауни та навіть є свій причал для яхт з електрозарядними станціями. Власне, є не тільки причал для яхт, а також є і свої парковочні місця для невеличких лодочок, які знаходяться ось там. Ну і звісно, поціновувачам мистецтва варто сходити в музей Аструпа, який знаходиться саме на цій набережній. Це той дядька, який понаставляв своїх скульптур уздовж цього берега, чим ще більше привернув увагу до цього місця.
Акербрюге – це втілення сучасного модернізму майже на кожному кроці. Виглядає це дуже круто.
І, до речі, звідси можна побачити фортецю Акерхюс.
Ну, звісно, ноги привели нас до Матхалену, адже який тревел-блог без їжі? Це місце ми обрали не просто так.
Ходімо, спробуємо, що у них є смачненького.
В Матхален в першу чергу приїздять туристи, адже тут є можливість скуштувати страви з різних країн. Ціни, як в нормальному дорогому ресторані, не дешеві. В принципі, як і всюди в Норвегії. Через велику кількість іммігрантів в Норвегії стандарти національної кухні зазнали змін. І нині норвежці з задоволенням включають до свого раціону мексиканські, азіатські страви та інші міжнародні смаколики. Матхален стає втіленням цієї кулінарної різноманітності, де кожен може знайти щось на свій смак.
Матхален – це щось типу нашого Київ фудмаркету, але, як мені здається, трохи з меншим вибором. Тим не менш, тут багато різної кухні, але ми приїхали скуштувати популярні корн-доги, тому ходімо їх шукати.
Отже, для розуміння, корн-дог – це суто американська вулична їжа, як і відомий нам хот-дог, але з деякими відмінностями. Це сосиска на паличці з сиром моцарелла, обвалені в клярі з кукурудзяного борошна, та потім все це обсмажено. Спойлер, ми помилились і замовили не такий.
Друзі, в першу чергу ми сюди приїхали, щоб спробувати оці корн-доги. Якщо чесно, я взагалі їх ніколи не куштував. Ти куштувала?
Ні, раніше ні.
Ні, не куштувала. Коротше, тут наполовину йде сосиска, а наполовину йде сир моцарелла. Пробуємо?
М.
Дуже такий незвичний смак, да? Ну, але я поки що не дійшов до моцарели.
Це просто як пончик з сиром.
Ну, більше мені нагадує якусь булочку, всередині якої моцарела. Да, тут багато сиру, вона така на смак хрустка, правильно піджарена. Ну, не знаю, цікаво.
Мені не подобається те, що її незручно їсти. Це перше. Друге, те, що на ній дуже багато цукру. Ти дійшов до сосиски?
Це повністю сиром, нам треба було брати половина-половина, блін. Друзі, якщо чесно, чи візьму я ще раз таку штуку? Я гадаю, що ні. В принципі, це взагалі не мій формат їжі, але
Щоб спробувати, то ок.
так, саме для мене все враження псує оцей цукор зверху. Мені він дуже не подобається. Десь на трієчку, да?
Угу.
Тож після того, як пройшов час, аналізуючи ситуацію, певно, сосиска була вагомою всьому. І, звісно, якби ми не помилились, враження були б інші. Тому, якщо будете в Матхален, ми все ж таки радили вам скуштувати корндоги. А зараз буде трохи не на ідеальному. Часто блогери ідеалізують образ Норвегії, розповідаючи лише про її красу та досконалість. Однак ми вважаємо, що було б нечесно не показати всі аспекти життя в країні, включаючи й ті, що можуть викликати здивування. У самому серці Осло, столиці однієї з найзаможніх держав світу, з населенням лише в шістсот двадцять тисяч людей та високим рівнем оподаткування, ми стикнулись з купами сміття.
Ця знахідка стала для нас відкриттям і змусила задуматись над реальним станом речей. У нашому наступному випуску ми плануємо глибше розкрити тему неідеальної Норвегії, обговоривши всі питання детальніше.
Це королівський палац, але тут, на жаль, нема на що дивитись, тому будемо вважати, що ми вам його показали, а ви його побачили.
Навпроти парламенту ми помітили флаги України. Вже потім ми поговорили та дізналися, що це щоденний мітинг, мета якого нагадувати Норвегії та всьому світу, що в Україні досі йде війна. Українці, що мешкають в Осло, виходять під парламент кожен день о п'ятій вечора, тому, у кого є можливість, обов'язково приєднуйтесь.
Проходячи повз, ми вирішили заглянути також на головний вокзал Осло і несподівано для себе відкрили ціле місто під одним дахом. Станція забезпечує пряме з'єднання з аеропортом, роблячи її першим знайомством багатьох туристів. Крім того, тут встановлено багато автоматів для самостійного придбання квитків, що робить процес посадки на поїзд швидким і зручним.
Вокзал Осло чимось нагадує київський вокзал, тільки поїзди краще. Що я хочу цим сказати? Тут такий же запах, не дуже приємний, і багато жебраків. Хоча з приводу жебраків у Осло їх усюди багато.
Вокзал зручно розташований у самому центрі Осло, роблячи його ідеальною відправною точкою для дослідження міста.
Поїхали додому. Там на нас чекають наші хвостаті вже другий день.
Поїхали.
Все, давай.
Отже, друзі, підводячи підсумок нашої поїздки в Осло, хочеться сказати, що в першу чергу ми їздили туди для того, щоб подивитися, чи підходить нам це місто для життя, чи ні. І я вам скажу, що з'їздили ми туди не даремно, тому що ми впевнилися в тому, що це місто не наше і жити ми б там не хотіли. З'їздити як турист, да, класно, можна на два-три дні, але жити там це точно ні. Чому? Дуже брудно, багато іммігрантів і дорого. Дорожче, ніж в інших комунах Норвегії.
З плюсів можна відмітити лише гарну погоду, яка супроводжувала нас обидва дні. Тому ми робимо висновок, що Осло – це взагалі не для нас. І продовжуємо шукати наше ідеальне місто. Хто зна, куди нас наступний раз занесе.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, адже це допоможе в просуванні нашого каналу. І до зустрічі!
Бувайте!